Мальовничі пейзажі Поліського краю, місто Вараш, красу та велич Рівненської АЕС багато років поспіль відтворює на своїх живописних полотнах талановитий художник Сергій Максимчук. Днями у Палаці культури РАЕС розмістили виставку його картин.
У нас вже багато років діє арт-галерея митців-аматорів Рівненської атомної електростанції та мешканців нашого міста. Щомісяця ми маємо нову виставку.
Метою цих виставок є демонстрація майстерності митців рідного краю та популяризація української культури. Крім того, своєю творчістю Сергій Максимчук прагне допомогти нашим незламним захисникам. Частину коштів від продажу картин спрямує на потреби Зе Ес У.
Кожна така куплена картина – це порив, щоб намалювати ще. От, чим більше куплять, тим більше я намалюю, тим більше отримують хлопці в Зе Ес У. Ну і всі, і перемога, перемога.
Митець є учасником всеукраїнських та міжнародних мистецьких виставок. Нині у арт-галереї Палацу культури розмістили чотирнадцять його картин, об'єднаних однією назвою «Останній акорд».
Останній акорд означає кінець. Отож я роблю закінчення для кацапів, закінчення війни. Тобто оцеї весни для них на нашій землі це є останній акорд.
Кожна його картина унікальна, написана з любов'ю до Поліського краю, з великим бажанням віднайти, відобразити та увіковічити його красу.
Ми відслідковуємо в його картинах наше місто. Діти, пробігаючи мимо цієї виставки, кажуть: ось тут я живу. А хтось каже, а я тут був.
Часто митець відтворює на своїх полотнах найбільше підприємство з виробництва електроенергії в західному регіоні, на якому він пропрацював тридцять п'ять років – атомну електростанцію.
На одній з картин тут є Рівненська АЕС. Це згори найбільш виграшне місце, де її бачиш. Вона в своїй красі і в своїй потужності. Це олійний живопис, техніка мене імпресіонізм. Що таке імпресіонізм? Це враження.
Під час презентації виставки була розіграна одна із картин Сергія Максимчука, щасливим власником якої став один із гостей заходу.
Я йшов сюди, ну не, не просто виграти там а, картину, <laughs> скоріше погорітися в променях слави знаменитого земляка. Ну і привітати його, і побажати йому далі наснаги.
Яскраві полотна художника несуть особливу енергетику і наповнюють нею атмосферу приміщення, в якому знаходяться. А ще вони нагадують про відчайдушну боротьбу українського народу за рідну землю. Виставка діятиме у Палаці культури РАЕС до двадцять дев'ятого березня. Тетяна Ковальчук, Анастасія Лалак, канал «Енергоатом».